Вітаю на каналі Таро Таємниця. Ви задавали питання, чому в колоді сімдесят вісім карт, чому це магічне число. Отак виглядає колода, одна з інтерпретацій. Вона має сімдесят вісім карт і складається вона з двадцяти двох великих таємниць і п'ятдесяти шести маленьких таємниць, які в свою чергу складаються з елемента, з елементів, тут не видно, землі, вогню, води і повітря. сімдесят вісім – це розгорнуте число Всесвіту, що представляє цілісну космографічну структуру. Це шифр, в якому міститься глибокий містичний зміст, і це розгорнуте число дванадцять. Якщо скласти всі циферки від одного до дванадцяти, то в кінці у нас виходить цифра сімдесят вісім, і дванадцять богів було у давньогрецькому пантеоні. Старий заповіт говорив про дванадцять колін Ізраїлю. У християнстві маємо дванадцять апостолів Христа. Буддийське колесо реінкарнації утворене дванадцятьма ступенями. У році маємо дванадцять місяців. І знаків зодіаку маємо дванадцять. дванадцять – це закінчене число буття, архаїчний друк Всесвіту. І якщо ми зараз іще складемо саме число сімдесят вісім, і ще його охарактеризуємо, то ми побачимо ще ряд символів. сім – це сакральне число Сатурна. З давніх давен число сім вважається таємничим і володіє магічною силою. Це активна і перетворююча цифра, кількість закону та порядку. сім – це число досконалості. От. Так. А вісім – це окультна кількість трансформацій та нескінченності перероджень. Саме вісімка є магічним коридором, що сполучає різні світи і простори, і це символ досягнутого результату зараз і після, тут та в інших вимірах. І таким чином число сімдесят вісім синтезує в собі активність та досконалість сімки та вічне перетворення вісімки. сімдесят вісім – це символ безперервної активної трансформації, подорожі світами та просторами.
Бачите, як цікаво. І так, як ви розумієте, що таро у нас закодована наука, то ми розглянемо зараз з цифр, з яких складається, тому що у нас стихії мають як номери, так і персонажів. Отак у нас виглядають персонажі, чотири персонажі, кожний елемент має і цифри від одного до десяти. Кожна цифра має своє значення. Кожна цифра має своє значення, це дуже важливо. І ми почнемо від першої. Одиничка – це в нас символ агресивної енергії, і це швидкий порив у незвідане. Так. Двійочка – це символ партнерства, жіночності та пасивного очікування. Трійочка – це символ поєднання протилежностей чоловічої та жіночих енергій. Четвірка у нас – це символ завершеності та стабільності. І трійочка у нас має фігуру трикутничка, а четвірка в нас має фігуру квадрата. Ідеальна геометрична фігура квадрат вважається. П'ятірочка у нас – це символ революційного зламу всього старого, застоя та вмираючого. І у нас це виходить пентаграма, зірочка, знаєте як? Такий елемент. Шестірка – це у нас символ тотальної гармонії, об'єднання двох початків, позитивного та негативного. Це заспокоєння, щастя та любов. Так, сімка, ми вже дивилися, що це сакральне число Сатурна, число досконалості. Вісімка теж, що це окультна цифра трансформації та нескінченності перероджень. Так, і дев'яточка у нас це імпульсивний розвиток і досягнення ідеалу, союз із вищими силами. Отак у нас складаються карти. І остання десяточка у нас це символ досягнення поставленої мети, повна завершеність, максимум. Так? І це перехід у нас завжди десятка, це закінчуємо одне і переходимо на щось нове. Закінчили в школі п'ятий клас, переходимо в шостий. Закінчили інститут, переходимо на роботу.
Це в нас такий перехід. Також ці сімдесят вісім карт, вони у нас іще поділені. І цей поділ стосується наших великих таємниць на планети і на знак зодіаку. Тобто тут є десять планет і десять і дванадцять знаків зодіаку. І починаємо з першого знаку зодіаку, з першої планети, я вибачаюсь, у нас зараз будуть планети. І так, у нас Меркурій. Меркурій – це у нас покровитель близнюків та дів, це комунікація, торгівля, жарти, подорожі. І в таро це у нас чарівник під цією планетою. Наступне у нас іде місяць, і місяцю відповідає наша монахиня. Це у нас інтуїція, мама, немовлятка, діти. І тут ми бачимо інь і янь, чорне і біле. Так, наступна у нас Венера. Яка гарна планета Венера. І відповідає Венері у нас імператриця. Це покровитель биків та вагів. Вона виховує, кохає. Це прекрасний секс, це задоволення, це смачна їжа, це гарна природа. Так, і ще вам не сказала, що у нас е, монахиня – це покровитель рака. У раків гарна інтуїція. Так, четверте у нас Юпітер. Планета щастя, добробуту, планета, яка все збільшує. І цій планеті у нас відповідає колесо фортуни. Колесо фортуни – це покровитель стрільців та риб, приносить удачу. І тут у нас іще ми бачимо є янголи. На звичайних картах у нас є янголи, які допомагають у вирішенні проблем і щастя, щоб здійснилися всі ваші мрії. Далі наступна п'ята планета – це у нас, дивіться, яка синя, Нептун. І цій планеті відповідає у нас карта жертви. Вона відповідає в нас за брехню, за залежності різного виду, за страждання і за жертовність. Так, тепер у нас наступний, наступна планета Марс. І вона у нас войовнича. Це у нас покровитель барана і скорпіона. Це війни, нещасні випадки, насилля, операції. І цій планеті відповідає карта вежа.
Це те, на що ми не можемо вплинути. Наступна у нас сьома, так? П'ять, так, сьома. Це у нас Сонце, покровитель львів, несе радість, силу, здоров'я. Це завжди чоловічий рід по цій планеті. Батьки, чоловіки, сини, внуки, брати. Так, і відповідає в таро у нас Сонце. Сонце відповідає Сонцю. Восьма у нас планетка Плутон. І у нас він несе нам втрату, руйнацію, знищення, владу, контроль. І в нас відповідає Плутону карта Суд, на якій зазвичай зображений Архангел Габриїл, і він є Божим вісником і посланцем, що оголошує про важливі події на землі. Це у нас восьма планетка. Дев'ята у нас планета Сатурн, покровитель Козерога та Водолія, несе обмеження, перешкоди, відмови, контроль, час та смерть. І відповідає в нас карта Світ, коли завершення відбувається. І остання десята планетка в нас Уран. Несе хаос, несподіване, раптово, революції, нещасні випадки, землетруси і не працює техніка. Ось недавно на тижні я собі витягувала карту, і мені випала ця карта. Значить так, в мене закінчився раптово пакет в телефоні, закінчився в мене інтернет. Потім е, мені по рекламації прийшла відмова. Е, потім я карту свою, е, проїзний свій згубила. І це все так відбувається хаотично і швидко, і по нервам це страшно дає, бо все-все валиться з рук. Дуже вона така впливова, ця планета Уран. І в нас хто до Урана? Це в нас дурак до Урана. Отак воно і приходить, тільки що нервів ви тратите багато. І це ми з вами роздивилися із великих таємниць десять карт, які належать до десяти планет. А зараз ми розглянемо наші е, зодіак, наш дванадцять знаків зодіаку. І далі у нас іде баран, і йому відповідає у нас імператор.
Далі йде бик, і йому відповідає папа, папа Римський. Далі йде у нас близнятка. Дивіться, яка гарна, зробили як пчілки, бджілки. <laughs> Перший раз така інтерпретація близнятка, і їм відповідають карта закохані. Потім у нас іде рак, і раку відповідає колісниця, коли він їде вперед в майбутнє. Потім у нас іде лев, О, потім у нас іде лев, і у нас відповідає е, сила. Потім у нас іде панна, і панні відповідає у нас пустельник, який шукає, аналізує. Так, потім іде у нас, ідуть ваги, і вагам відповідає в нас справедливість. Потім у нас іде скорпіон. Дивіться, які прекрасні карти. Так, і скорпіону відповідає в нас карта трансформації. А хто стикався з скорпіонами, як вони боляче жалять, скажіть? Карта смерті. Хто з ними мав справу? Так, тепер у нас іде стрілець, і стрільцю відповідає карта рівноваги. Потім іде козиріг, і козирогу відповідає у нас карта диявола. Потім у нас іде водолій, і водолію відповідає у нас зірочка, коли збуваються всі наші бажання. І остання у нас рибка. І рибки відповідає у нас карта місяця. Ще поділяються таро на чакри. І так, перша чакра в нас Муладхара. І сюди відноситься у нас дурак, чарівник, монахиня і імператриця. І вона відповідає, ця чакра знаходиться в основі хребта і відповідає за наш земний зв'язок, за почуття безпеки та за виживання. Друга чакра керує всіми рідинами в організмі людини, і це в нас іде імператор, папа і закохані. Вони керують всіма рідинами в організмі. Так, щоб було видно. Третя чакра відповідає за особисту силу волі, самоповагу, впевненість у собі.
І в нас іде сім, колісниця, сила і пустельник. Це у нас іде третя чакра. Потім іде четверта чакра, яка відповідає за божественне кохання, непідвладне розуму і мудрості. Це в нас іде колесо фортуни, справедливість і жертва. Це в нас іде четверте. Потім у нас іде п'ята чакра, знаходиться в області горла і відповідає за комунікацію, самовираження та інтуїцію. Це у нас вже накладаю наверх, бо мені тут бракує місця. тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцята таємниця. Це у нас трансформація, рівновага і диявол. Це у нас п'ята, так? Так. Потім у нас іде шоста чакра, чакра третього ока, знаходиться між брів і відповідає за інтуїцію, ясновидіння, духовний розвиток. І її колір синій, колір індиго. І це у нас шістнадцяте. Це в нас вежа, це в нас зірочка і це в нас місяць. Це буде шоста. І остання сьома знаходиться на вершині голови і відповідає за вищу свідомість, єдність із Божественним та духовну просвітленість. І це в нас виходить сонечко, карма наша і світ. І це буде сім. Така іще є класифікація. І зараз ми ще з вами подивимося планетарний годинник, коли теж у нас визначають дні по планетах, і в нас виходить. І так, в нас сонечко відповідає за понеділок. Гарний час для навчання. Другий, за неділю, я вибачаюся, за неділю в понеділок у нас місяць. В понеділок у нас місяць. Гарний час для приготування їжі. Вівторок у нас Марс. Сприятливий час для занять, для рішучості, мужності і для спорту. Меркурій у нас середа. Сприятливий час для будь-якої інтелектуальної діяльності, навчання, викладання, різних досліджень, все, що пов'язане з інформацією, іноземні мови, програмування, от таке. Четвер у нас Юпітер. Юпітер.
Все примножує і сприяє багатству, успіху та процвітання. Так, потім у нас іде Венера наша в п'ятницю. Венера – це в нас гарний час для будь-яких зустрічей, для знайомств, для любовних побачень, для розваг вечірок, а також для кохання і для смачної їжі. І Сатурн у нас субота, і Сатурн у нас субота. Це час для справ і починань, які потребують значного часу, терпіння, концентрації, наполегливості, а також все, що пов'язане з землею та нерухомим майном. Найкращий час для планування. Тепер я відповіла на ваше питання, чому сімдесят вісім карт Таро, і це не вся класифікація таро-карт. Можна ще класифікувати їх по, по формам, по сильнішим, по слабшим елементам. Дуже великий спектр знання можна отримати від цієї колоди. Таким чином, таро – це набагато більше, ніж просто карти для передбачень. Це збірка грандіозних символів, місце перетину нижчого та найвищого світів, архетипові ноти космосу. Вивчення карт таро, використання їх у практиці призводить не просто до розширення кругозору, а й до позитивної зміни свідомості. Також їх дуже гарно використовують психологи, тому що картинки багатогранні, можна повитягувати з себе дуже багато негативу, позбутися цього негативу, допомогти собі знайти добрі помисли, думки, очиститися від поганого. Спектр багатогранний. Дякую за зворотній зв'язок. Пишіть, чи було вам цікаво, чи щось нове ви дізналися. Дякую за підписку та вподобайку. Запрошую на індивідуальні консультації. Хай вам щастить! Всього найкращого!